У Житомирі визначили найкращих інспекторів руху. На базі обласного науково-технічного центру учнівської молоді відбувся обласний фінал змагань юних помічників даїшників.
Діти в себе на місцях вивчали завдання, в себе на місцях в них були районні міські змагання, і переможці приїхали на обласний фінал.
У заході взяло участь дев'ять кращих команд Житомирщини віком до шістнадцяти років. Свої знання, вміння та творчі здібності юрівці демонстрували у п'яти конкурсах.
Самі змагання включають конкурси «Юний регулювальник», конкурс «Велоестафета», знання правил дорожнього руху, знання медичної підготовки, а також агітаційний виступ тематичний на правила дорожнього руху.
Житомир представляла команда шістнадцятої школи без поважної причини. Декілька років тому вони вже здобували золото на таких змаганнях.
Команда шістнадцятої школи у дві тисячі дванадцятому році перемагала в цьому конкурсі, представляла Житомирську область на всеукраїнських змаганнях, які проходили в міжнародному дитячому центрі «Артек». Там зайняла п'яте місце.
Вони є постійними учасниками акцій, що проводяться працівниками Державтоінспекції, пропагуючи серед однолітків та не лише правила безпечної поведінки на дорозі.
Коли немає світлофора, стоїть регулювальник, пішоходам важко зорієнтуватися. Нам це легко, ми це знаємо. Інколи допомагаємо навіть батькам на дорозі. Це забезпечує здоровий спосіб життя, забезпечує нашу безпеку на дорогах.
Як сьогодні настрій?
Чудовий, бойовий, ми готові боротися за перемогу.
Ще одна команда, яка є багаторазовим переможцем обласних змагань – це «Автолад». Сьогодні це вже їхній одинадцятий візит до Житомира.
В цьому році приїхали, також сподіваємося на перемогу. Бажаємо всім учасникам бути кращими, не переживати, тому що це всього лиш гра. Будьте кращі, ми також переживаємо за всі команди.
За загальною сумою балів, набраних у п'яти конкурсах, перше місце посіли юні інспектори руху з Тетерівської загальноосвітньої школи. Срібло здобула команда з Бердичева, а на третьому місці опинилися житомиряни.